Професійний дистилят починається з правильного котла. Мідний ПВК «AquaGradus» об'ємом 150 літрів – це серце крафтової дистилерії, створене для тих, хто цінує стабільний результат, керовану технологію та справжній смак. Корпус із харчової міді забезпечує рівномірний прогрів і природну взаємодію з сірчистими сполуками, покращуючи аромат і чистоту дистиляту. Це класика професійної дистиляції, перевірена десятиліттями. Об'єм 150 літрів – оптимальне рішення для крафтових виробництв, міні-дистилерій, фермерських господарств та гастробізнесу, який хоче мати власну лінійку унікальних напоїв. Продумана конструкція ПВК дозволяє зручно інтегрувати його в існуючу лінію, працювати в парі з колонами та додатковим обладнанням «AquaGradus». Надійні вузли, якісні зварні шви та використання сертифікованих матеріалів забезпечують довгий термін служби та безпечну експлуатацію. Пароводяна сорочка дає делікатний, м'який нагрів без пригорання, ідеально для густих заторів, фруктових браг, зернових та складних рецептур, де важлива кожна градусна крива. Але справжньою перевагою цієї моделі є стаціонарний утеплювач, який покриває весь корпус. Це інженерне рішення, яке працює на вашу ефективність щодня. Завдяки йому значно знижуються тепловтрати, швидше досягається робочий режим, а температура залишається стабільною протягом усього процесу. Результат – покращена енергоефективність, яка означає меншу витрату енергії та, як наслідок, зниження собівартості виробництва. Мідний ПВК «AquaGradus» 150 літрів зі стаціонарним утеплювачем – це інструмент для тих, хто не просто переганяє сировину, а створює продукт з характером, дбаючи про якість та економію ресурсів. «AquaGradus» – професійне обладнання для тих, хто робить по-справжньому.